Рятувальники водолазно-рятувального відділення Луцька провели показовий майстер-клас щодо порятунку людини на кризі, розповів Суспільному начальник Андрій Левчук. Рятувальник Дмитро Сад вирізає ополонку на ставку в селі Боголюби.
Товщина льоду десь десять-дванадцять сантиметрів. Тобто можна йти безпечно, виходити на лід.
Старшокласникам Боголюбського ліцею розповіли та показали, як допомогти людині, яка провалилась під лід, а також як допомогти собі, коли нікого немає поруч. Участь у навчанні взяло майже тридцять дітей, говорить рятувальник Андрій Левчук.
Найтовщий лід – це є на стикові ополонки. Тобто, якщо ополонка плюс-мінус зробилася квадратна під вами, тут є стик, тут найтовщий лід. Вам потрібно спиною стати до цього стика, вам потрібно розставити руки, спертися максимум спиною назад, ногами відштовхнутися від того краю ополонки, який перед вами. Тобто не наступати ногами на лід, бо він також буде ламатися, а ста-, а на ребро льодові. І далі ви вже перекотитеся і повзком тою частиною, з-, від якої прийшли на берег, по своїм же слідам, але не, не, не на ногах, а або перекочуючись, або повзком повзти до берега.
Андрій Левчук каже, допомогти товаришу, який провалився у крижану воду, можна за допомогою довгої мотузки, паска, палки або зв'язаного одягу. Рятувальники продемонстрували, як працюють із професійним спорядженням та вчили учнів кидати рятівне коло, говорить ліцеїст Михайло Корольчук.
Я пробував кидати рятувальний круг. Це було важко. Нас вчили, як потрібно його кидати від ребра. Це, ну, потрібно прикладати туди трошечки зусиль, щоб його кинути. А канат, то він засильно легенький, в мене не вийшло його кинути. На початку зими страшно трохи на лід, тому що він, по-перше, тоненький, страшно в нього забиратися, бо боїшся провалитися.
Після того, як людину дістали з водойми, каже фельдшерка Руслана Киричук, при відсутності дихання зробити серцево-легеневу реанімацію натисканням на грудну клітину.
Людина починає дихати, потрібно обов'язково звільнити від мокрого одягу, накрити чимось теплим, напоїти гарячим чаєм та е, тоді е, передати медикам.
Фельдшерка Руслана Киричук показує вміст медичної сумки рятувальників.
Пакет для надання допомоги при механічних ушкодженнях. Також у нас є велика кількість бинтів, є турнікети, є лейкопластири. Ну, це все європейського зразка, воно все запаковано, все стерильно.
Від початку зимового сезону цього року на кризі врятували двох дітей, сказав речник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Нестеров. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.